Всім привіт! Вітаю вас на каналі Seven Bricks, з вами я, Олексій, і сьогодні нас з вами чекає огляд серпневої новинки з лінійки LEGO Technic. Це найменший набір, так, складається він з вісімсот однієї деталі, номер набору сорок два сто сімдесят три Koenigsegg Jesko. Автомобіль, сподіваюся, що сказав правильно, бо, якщо чесно, записую вже четвертий або п'ятий дубль. Ми маємо ось таку темно-сіру версію, бо він також є у білому кольорі, але коштує дорожче, тому, в принципі, мене цікавить саме збірка, тому я вирішив зупинитися саме на ось цій версії. Ну, ми теж будемо мати тут нові детальки, тому, в принципі, я думаю, що він не набагато гірше білого, так що забігаючи наперед. Загалом хочу сказати, що це буде нестандартний огляд, така нарізка зі стріму. Якщо цікавить весь стрім, в описі під відео буде посилання на нього. Ну і також скажу, що ще в описі під відео я залишив посилання на сайт BricksAdd, адже саме вони допомогли мені отримати ці набори трошечки дешевше і раніше, так, адже ви знаєте, що вони виходять тільки з першого серпня, тому за це їм велике дякую. Якщо вас також цікавлять набори LEGO, можете сміливо переходити за посиланням та купувати у них. Давайте подивимось на вміст пакетиків. Так, ну, знову ж таки, давайте швиденько показую коробку, потім і на відео можна буде нарізати. Ось такий маємо наш автомобіль сорок два сто сімдесят три. Стоїть він у нас тут десь на якомусь треку. Ззаду бачимо його функції, тобто у нас відкриваються двері, будуть повертатись колеса, ну, інформація про сам автомобіль і макет двигуна з нових деталей зібраний. Ось така коробка. По пакетикам у нас сім етапів аж буде. Ну так, у нас сім пакетиків, насправді <laughs> досить таки багато для такого набору, там зазвичай три-чотири етапи, але, як видно, на кожному етапі досить таки мало деталей буде. По наліпкам ми маємо ось такий сет наклейок, у нас тут їх двадцять три штуки, мені здається, стільки ж, скільки було і у Porsche того джі ті чотири сорок два сто сімдесят шість номер, на який ми вже з вами робили, так би мовити, розпаковку. Ось такий набір наклейок. Ну, інструкція. Давайте тоді пакетики прибираю зараз ці всі і будемо потрошечку дивитись далі на інструкцію. Так, наче все. Значить, ну, інструкція досить таки стандартна, нічого сказати не можу про неї, як і у всіх інших наборів, ось цей принт з детальками LEGO Technic. Ну і тут ми бачимо, що одразу починається збірка, перший етап. Всього у нас буде сто сімдесят одна сторінка або, або двісті сімнадцять етапів у нас буде. Ну, в принципі, нормальна збірка для такого масштабу, показані функції, повертаються колеса, і ось тут буде ще, я так розумію, порівняння з реальним автомобілем. Ну, знаєте, не можу сказати, що автомобіль схожий, особливо передня частина, так, але з іншого боку, для такого масштабу один до п'ятнадцяти, я рахую, що, в принципі, нормальний вигляд вона має.
Тому не будемо з вами жалітись. Давайте подивимось по деталькам. Ну, ми маємо, до речі, велику рульову рейку ось цю. Зазвичай в таких наборах використовується явно та, що менша, на, здається, сім довжину, а ця довжиною в тринадцять, якщо не помиляюсь, так. По цікавим деталькам на першому етапі ми маємо також ось такі конектори, дві штучки, в принципі, теж зайвими вони не будуть. Ну і наче на цьому все. Ну, так, що у нас тут є? Тобто загалом у нас є ось ці новенькі детальки. Не знаю, чи видно. Так, що там пишеш? Поки слухаємо, ну все, наче все окей. Так, ось ці детальки, вони у нас були в цьому році в Kawasaki мотоциклі, якщо не помиляюсь, можливо, ще десь були. Ось тепер такого роду детальки будуть використовуватись для того, щоб створити макет двигуна, замість тих, які ми використовували раніше. Бо раніше у нас були просто осі там з такою шляпкою на три, на чотири, і до них просто кріпились звичайні заглушечки. Так, а зараз все ж таки трошечки змінили дизайн. Ось якраз почнемо другий етап саме зі збірки двигуна, тому давайте зараз зберу і заодно покажу, як він буде виглядати. Тут є ось ці цікаві детальки, які мають такий зміщений центр, і саме за рахунок того, що в них зміщений центр, вони так і будуть по черзі виштовхувати ось ці піни таким чином. Ось вони так заходять. Покажу тут ось. Будуть їх виштовхувати і буде створюватись ефект, наче працює двигун. Так, ось такий ми зробили макет двигуна. Показую зараз. Ось таким чином він у нас працює. Ну, прикольно насправді. Тут виходить вісім циліндрів у нас, так, і зараз треба це все встановити. На другому етапі ось такого роду у нас тут є механізм макет двигуна, і ось тут ось цей механізм, який я, на який я витратив хвилин п'ять, щоб розібрати, що я не так зібрав. Ну, він не досить таки легко ходить, але наче вже тепер працює. Але нас з вами має цікавити ось ця рамка. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, на тринадцять. тринадцять на три. Ось, та була дев'ятнадцять чи сімнадцять довго, довго. Так вона має ще одну таку секцію. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, та була дев'ятнадцять, значить. А ось ця маленька, ну блін, крута деталька для якихось невеличких саморобок. Я думаю, що це взагалі прикольна штука. Також маємо ось цю рульову рейку. Ця вже точно у нас піде тепер сюди, мабуть, ось так стане десь там, щоб повертати колеса. Ну і маємо досить таки багато ось цих помаранчевих. Не знаю, чи вони раніше були у помаранчевому. Мабуть, це у нас буде сидіння, так, з нього, але, в принципі, теж прикольна деталька. Більше, наче нічого тут такого не бачу. Ну, так, звісно, ось ця. Ось ця маленька туалетний, ось цей маленький туалетний папір у нас є. Ось ця сіра деталька теж досить таки рідкісна. Ну і на цьому наче все. По іншим конекторам тут нічого цікавого не бачу. Давайте подивимося, що у нас взагалі тут є такого. Ну, ми зібрали з вами ось цей задній Хочу сказати, бампер, ну, бамперу ще не видно, ну, загалом задню частину у нас тут ось вона є. Ось такого роду тут панельки поставили. Ну, ось ці, як ці зуби, біонікла, так, вони досить таки часто використовуються в такій ролі. Тут виглядають непогано, але треба дивитися, як у оригінал. Я, якщо чесно, не знаю, як виглядає ззаду оригінал. Якщо інструкції буде, то подивимось з вами. Загалом, ну, поки що можу сказати, що досить таки прикольна деталізована збірка. От мені подобається, тобто ось так дивишся, і наче немає пустих місць в салоні, нічого не просвічується. І це плюс такого набору. Якщо взяти минулий Porsche джі ті, так, він з електрикою, його спеціально робили дешевшим, там просто пустота в салоні, і від цього він виглядає трошечки гірше. Тобто, так, тут е, почав одразу знову ж таки збирати, але давайте кладемо в сторону все по деталькам. Всі панельки не дуже часто зустрічаються. Цих ми вже багато бачили, ці бачили, маленькі бачили, ось ці чорні подовжувачі до великих панелей, але самих великих панелей у нас немає, але вони у нас є. Ну і далі тут систем, це взагалі якісь крила точно з якогось, мабуть, легенд Шіми чи ще чогось, не знаю. Це може Мар'ян скаже. От, і по факту більше цікавих деталей на цьому етапі немає. Мабуть, всі арки і всі інші панельки, це все вже нас чекає на вирішальних оцих заключних етапах. Так, шостий етап. Цікаво, чи це так і має підійматися, щоб ми подивились. Можливо, воно так і буде підійматись в подальшому, щоб... Ну так, дивіться, тут насправді є ось ця палка. Я розумію, що, можливо, так воно і робиться. Піднімається взагалі вся ця кришка. Потім назад ось так опускається. Сподіваюсь, що вам видно. Ну, зараз подивлюсь, чи видно, чи ні. Ну так, ось ця палка. Так і поставили. Ось так потім опустили. Сьомий етап на нас чекає. Ось такий вигляд має автомобіль поки що. Поставили арки спереду. Ну, взагалі виглядає дійсно прикольно. Що мене цікавить тут, це дійсно це механізм дверей. Вже показував, але показую ще раз, бо питали. Там, бачите, ось таким чином по цій рейці ходить шестерня і фіксує двері у верхньому положенні, і так само можна опускати. Ну, прикольно, прикольно. Тобто тут ззаду, я так розумію, це теж ось так підіймається. Ну, цього, цього, до речі, не було на коробці. Це могли б теж показати, що це як одна з функцій. Так, у нас сьомий останній пакетик. Так. Функції, порівняння з реальним автомобілем. Ну, ось так, тут видно, що є такі такого роду фари продовгуваті, тому, в принципі, скажу, що виглядає воно все схоже.
Показую вам зараз автомобіль цей. Давайте почнемо так, швиденько пробіжимося. Тобто по масштабу він плюс-мінус один до п'ятнадцяти. Одразу скажу, що ось цей, ось ця лобова стійка, так, що це таке, ну не дуже мені зрозуміло. Я розумію, що вона там, але вона не доходить ось сюди, тому питання можна було, мабуть, взяти трошечки довшу. І також ось ці ось стійки скла, ну теж вони нікуди це все не годиться. Вони, якщо не впирати, вони падають там. Тобто, ну це дійсно мінус. Почав зразу з козирів заходити даного набору, але давайте це йому пробачимо. Бо у всьому іншому дійсно виглядає прикольно. Ну, дивіться, наліпок немає взагалі, ну, зараз тут, але він виглядає, ну, так, досить таки впізнавано, я б сказав би, і оригінально. Тобто ось ці лінії даного Koenigsegg, так, мало де в яких автомобілях ще повторяються, тому тут е, дійсно у цього дизайнера вийшло зробити його плюс-мінус впізнаваним. У нас буде підійматися ось так капот, всередині нічого немає, але я думаю, що там так і має бути. У нас дійсно повертають колеса. Ну, що я скажу, що... Скажу цікаво, що тут в іншу сторону вони, тобто я повертаю наліво, колеса йдуть направо. Я повертаю направо, колеса йдуть наліво. Ну, ось це зараз, до речі, питання. Так зроблено тому, що у нас, мабуть, перевернута рейка, чи не знаю за рахунок чого це. Тут наче я шестерні правильно поставив. Отут, дивіться, можу помилятись, але навряд чи я десь натупив. От напишіть мені, чи може таке бути, що я шестерню поставив не з того боку, і тому у нас, коли повертаю направо, колеса повертають наліво. Такого дійсно не має бути, але, але хто його знає. Треба буде подивитись, можливо, ви дивилися огляди інших блогерів, що вони скажуть. Також у нас підіймається задня кришка, тут питань немає. Можна ось так поставити і оперти. Все, тобто підіймаються двері також. За двері це точно лайк, крутий механізм. Тільки трошечки впирається в мене чомусь з цього боку. Хоча тут проходить нормально. Ось. Маємо ось таку. Прикольно, як на мене. Тобто тут по візуальній складовій питань в мене взагалі немає. Так, що в нас ще? Краще це двірник. Думаєш, ну він би тоді мав би рухати. Я думаю, що все-таки вони імітують якусь стійку посередині. Ну, якщо це двірник, то хай буде, питань нема тоді. Е, на рибику би можна подивитись, скільки ми маємо запасних. Ну так, але ні, та явно, то ми явно забули. По іншим запасним покажу ще зараз. Ось вони тут. Ну, нормальний набір. Тут, тут по ним видно, що це все запасні. За оцю тільки думаю, бо зазвичай не кладуть ось таку запасну. Але навіть якщо десь забувся, то нічого, буває.
Тож, загалом, сподіваюся, що ви залишились задоволені. Тут, до речі, оці сокири ми цю встановили, так теж прикольно вона тут виглядає. З цього боку ось теж покажу диференціал, макет двигуна. Ну, збірка непогана. Я б рекомендував. Дійсно, мені здається, цікавіше, ніж, е, ну, я б сказав так, на рівні Бугаті. Тільки вона не чорна, і це для мене плюс, тому я б так вибрав би між Бугаті цією, я б вибрав би ось цю. Тільки питання по повороту десь, і мені здається, що я не так зібрав, бо ну, ніколи я такого не зустрічав, щоб воно працювало, в, так би мовити, в іншому напрямку, коли ти повертаєш. Але це треба, знову ж таки, подивлюсь огляди інші, тоді вже буду думати. Так, тут у нас список деталей і, і на цьому наче все.